Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, покажу вам сьогодні таку роботу. Ну, робота ніби не є складна, робота популярна. Це є передня кришка мотора від мотоцикла Урал. Чи то від Урал, чи то від МТ, я не знаю точно. Вроді від Урала. Значить, і тут от, оцю от алюмінієву посадку вставляється отака от деталь. Отут клієнт написав: треба ставити. Бо тому що прислав ще одну деталь, точно таку саму. Але її ставити не можна, тому що вона не першої свіжості. Значить, оцю деталь треба поставити сюди. <clears throat> Люфт тут є зараз, ну, певно, кілька десятих міліметра. Значить, ну що ж, будемо ставити нашу деталь, будемо втулити кришку. Але оскільки ця деталь тут крутиться, так, вона крутиться, то втулити будемо бронзою. Бронзову втулочку будемо туди запресовувати. Ну, маємо на увазі про те, що тут близько отвори, так, великого отвору робити, звичайно, що не можна, великої розточки. Значить, будемо робити. Далі по бронзі остатки розкоші. І в мене отака от на хазяйстві знайшлася бронзова ковбаса. От, бронза дорога зараза, останнім часом дуже дорога. <clears throat> От. Та взагалі всі кольорові метали вони є дорогі. Значить, першим ділом що? Ми першим ділом будемо зараз розтачувати нашу кришку на розточному станку. Будемо розтачувати посадку, потім будемо точити втулку з натягом, а тоді розтачувати втулку під розмір. Ну що, потихеньку нашу бронзу вже розточив середину з припуском 2 мм і обдираємо зверху. Обов'язково треба зробити. Зараз, зараз. Обов'язково треба зробити внутрішній діаметр і зовнішній діаметр за одну установку, тому що після запресовки ми будемо обкатуватися вже по внутрішньому. Ззовні не треба робити гладенької чистоти. Зараз я поясню чому. Зверху протачуємо на великій подачі 0,28, для того, щоб вийшло зверху поверхня така трошки рельєфна.
Є. Так. Є фасочка невеличка. І відрізаємо. Довжина втулки 23,5. Робимо 24, а потім сторцовуємо. Отже, готова наша втулочка. Зараз покажу. Так. Значить, зверху я зробив таку, якби шероховату поверхню по типу напильника. Пояснюю чому. Ну, дивіться, в мене є така от цікава коробочка, називається «Образцы чистоты поверхности». Хороша штука. Значить, <clears throat> тут є різні види роботи. Так, зараз ми знайдемо точення. От дивіться, є точення. Так, тут є різні класи чистоти. От. Значить, подивіться, зверніть увагу, що от, наприклад, 8 клас, так? 8 клас. Поверхня, ну, така як, ну, грубо кажучи, як полірована, так? Гладенька. Гладесенька. А є поверхня третього класу, вона така от, як напильник. Чому я зробив таку поверхню на бронзі? Тому що тоді воно краще буде триматися в запресовці. Стіночки в нас невеличкі, так? Треба, щоб воно добре сиділо. Тобто, я не знаю, чи вам видно, ну, в принципі, вийшло досить таки рапати. От, ну що ж, цей розмір у нас вже є готовий. Зараз будемо під нього розтачувати кришку. От, коробочку ставимо на місце. Так, кріпимо нашу кришку на стіл. Чому наша техніка, наша совєтська техніка така нещасна, така бідна? Чому масло свище зі всіх дир?
Тому що плоскостя, оці от, є нікудишні, вони є фрезеровані грубо, ніякою шліфовкою тут, ясне діло, що не пахне. В імпортній техніці мав можливість розбирати там Ямаху, Хонду. Всі оці плоскостя, все шліфоване. От. У нас чомусь фрезеровка, але фрезеровка, вона ж теж нормальна, ну, але чомусь дуже грубо, ну дуже грубо. Не знаю, видно вам, ні. От. Ну, як би не було, база є. І зараз будемо кріпити нашу кришку на столі. Ну, далі що? Стандартно, так? По центроіскателю обкатуємо отвір. Ну от. Я обкатався. Значить, отвір має яйко в середньому на 2 сотки. От, тобто виберемо по середньому, що воно як каже. І будемо зараз розтачувати. Отак от проходить розточка. Це вже чистовий прохід перед запресовкою. Оборотики побільше, бо алюміній, щоб, не дай Боже, не налипало на різець. Ну, отак от по чуть-чуть. До речі, дуже важлива річ. Я забув в втулці просверлити отвір. Зараз ми це зробимо. Значить, <clears throat> от тут є отвір. Масляний канал. Відповідно, наша втулка теж повинна мати отвір. От я і зробив його. Діаметр 12. Тут всередині я навіть заусениці не знімав, бо тому що все рівно буде розтачуватися. Зверху підчухав трошки. Значить, розмір під запресовку я контролюю по нутроміру індикаторному. Даю на запресовку натяг 6 сотих. 6 сотих. То так досить добрячий натяг, тому що втулка має сидіти глухо. От. Тобто вона сюди в нас під пресом зайде. От. Ну, зараз будемо пресувати і розтачувати на чисто. Деталь прийдеться знімати. Так, ну що ж, запресував я нашу втулочку. Звичайно, що коли пресував, то совмістив отвір втулці з цим каналом. Значить, тут є одна тонкість для тих, хто буде робити. Справа в тому, що оця от поверхня, оця база, вона є не в одному рівні з цією. От дивіться. Візьмемо паралельку. Видно, да? Тобто, якщо б ми поклали отак от і тиснули би, то можна оцю фігню виламати. Тому, коли пресуємо такі речі, які мають іншу базу, треба щось підставляти звідси. Я от підставляв такий оточений капелюшок.
Отак от підставляв, ставив на прес, а звідси вже тиснув пресом, щоб дотиснути чітко до цього рівня. Я думаю, всі поняли. Так, ну що ж, а зараз останній фінальна операція — це розточка на чисто. Ну, звичайно, зараз обкатаємося ще раз, але вже по втулці. От. Тобто ставимо точно так само, як вона була. От, закріпляємо точно так само, як вона була. І все. Ну що ж, обкаталися, ну і розтачуємо потихеньку бронзу. То вже є чистовий прохід. Поверхню треба дати тут почти що дзеркальну чистоту, тому що там буде масло, має бути все чітко, гарно. От. Отак от потихесенько, потихесенько розтачуємо. От. Я проміряв цю от штуку. Нема в неї ні конусності, ні еліпсності, нормально. Має розмір добрий, твердий. От. Значить, треба розточити з зазором порядком 2-3 сотки. Тут беззазорно не можна робити, тому що при нагріві може вклинити, самі розумієте. 2-3 сотки чисто для масляної плівки. Такі речі робляться. Думаю, 2 сотки тут достатньо буде, щоб було наверняка. Ну що ж, готовченко. Готовченко. Готова наша робота. Відкручуємо, знімаємо. Дивимося, пробуємо. Так. Зараз я візьму якусь тряпочку, щоб витерти, щоб все було акуратненько. Такі речі треба пробувати збирати зразу з маслом, щоб не було ніяких царапин там і так далі. Так. Все рівно потім прийдеться мити. Так. Ну от получилася така от втулочка. Там воно отвір, бачите, все зійшлося. Так, тепер що? Чуть-чуть масельця. Розмажемо. Так, і де наша... Так, я поставлю таку, щоб вам було видно. Так, наша деталь. Деталь теж витираємо тряпочкою. От. Щоб не було ніяких пилинок, соринок і так далі. Тому що як поцарапає втулку, буде негарно, неакуратно і не то. Так, мажемо нашу детальку.
Так, попробуємо. Ну, прекрасно. Ні люфтів, нічого, абсолютно. І 2 сотки зазору. Ну, але от двома пальцями я кручу. О. Ну от, така от, народ. Робота. Ну, знову ж таки, проста там. <laughs> Постійно на Ютубі кажуть, що я іронізую, та? У мене всі роботи прості. Ну, в принципі, нічого складного. Трошки акуратності, трошки знання елементарних властивостей. От, все буде окей. Головне робити нормально, акуратно, щоб не було стидно. От, в принципі, все. Пробуйте, дерзайте. Радий відповісти на питання. Всім удачі. Пока, дядько Максим.